На цих кадрах рятувальники дістають з-під завалів приватного будинку дитину. Село Губиниха цієї ночі буквально здригалося від масованої атаки шахедів. Один із дронів поцілив просто у цей приватний будинок. Під завалами опинилася ціла родина, батьки та двоє дітей. Старшу 12-річну Маргариту з-під завалів витягли сусіди ще живою. Утім, дорогою до лікарні дівчинка померла.
Позвонила моя сестра та каже, Ріточки нема.
Пані Марія зі сльозами на очах згадує мить, коли дізналася про загибель онуки.
Всі в такому горі, там дитина така була розвита, що це вона як вундеркінд була. Їй було місяців 4, то вона вже була як на год по розвиттю. Отака вона рисувала дуже красиво. Вона так і папу, і маму дуже любила. Дуже. Це просто, я не знаю, це дитина, ну це Божа дитина була.
Її шестирічна сестричка Соломія та батьки дивом вижили. Нині вони на обстеженні у лікарні, утім від шоку родина не може оговтатися і досі.
Вони були наверху, а Ріточка була внизу в своїй спальні. Була в своїй спальні, а невісточку мою, Альонушку, ту викинуло з того. Через окно на второму етажу викинуло, вона впала на землю, викинуло з окна її. І вона лежала тут без сознання. О, а мій син лежав, він не міг вилізти взагалі. О, Мієчка, так казали, там теж лежало отак, висіло все над нею, над другою манюнею. Лежало, ну, висіло отак уся криша над нею, на другому етажі.
Звістка про загибель дитини шокувала буквально всю громаду. Відночі на місці трагедії мало не все село. Спершу допомагали постраждалим вибиратися із потрощеної оселі. Нині ж розбирають завали. Без відпочинку сусіди працюють понад 7 годин.
Роботи ще дуже багато.
Чи вдається знайти якісь вцілілі речі?
Були телефони, там таке, книжки, фотографії. Ідеальна сім'я, ну що сказати, ну по-другому немає такого. Ну, що мамка займається, преподаватель в школі, вчитель математики, що він займається молоком, ну там по-разному займається, свій бізнес. Ну, а таке случилось.
На знак скорботи за дівчинкою у селищі оголосили дводенну жалобу. 29 та 30 квітня державні прапори у Губинісі приспустять.
Це в дійсності трагедія для всієї громади. Трагедія, коли ти присутній на похоронах військових. У нас їх вже більше 60. А ще більша трагедія, навіть не уявляю, як завтра бути на похоронах у дитини, яка також померла із-за такої військової агресії.
У скорботі за Маргаритою не лише рідні, а й вчителі. У ліцеї, де навчалася дівчинка, згадують її талановитою дитиною. В навчальному закладі вона була переможницею творчих конкурсів і предметних олімпіад та активною учасницею заходів у будинку культури.
Це біль, який не можна описати словами. Цей біль залишається в наших серцях назавжди. Ми пам'ятатимемо її усмішку, її доброту, її щирість, жагу до життя. Вона була частиною нашої шкільної родини. А тепер ця частинка залишається поза межами нашого закладу, поза межами всього життя.
На пам'ять про дівчинку тут облаштували меморіал. Загалом через цю атаку у селі понівечені зо 10 будинків. Там повилітали вікна, подекуди потрощені і дахи. Допомогу постраждалим надають благодійники.
Тут є організації «Проліска», скоро приїде Червоний Хрест. Намагаємось максимально, як можемо, в рамках своїх сил надавати допомогу.
Утім, будинок, у якому загинула 12-річна Маргарита, відновити неможливо. Її родина потребує фінансової підтримки. Збір на допомогу відкрили друзі сім'ї. Якщо можете і хочете підтримати, шукайте реквізити у коментарях під цим відео на Ютубі. Катерина Нічок та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.